EcoFlow Delta два – це не просто батарея. Це станція, яка заощаджує ваш час, адже заряджається менш ніж за годину. Завжди готова до роботи, легка та зручна. Це ваш приятель для подорожей, який підтримає всі ваші нестандартні захоплення. Це не просто батарея, станція заряджається від сонячної енергії. Будь-де і будь-коли. Це порятунок у темряві та холоді. Це заряд для вашого життя, тому це не просто батарея, це Дельта два.